Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Жителі будинку в Одесі, який зазнав руйнувань внаслідок російської дронової атаки двадцять четвертого січня, отримують компенсацію від держави. В Одесі хочуть збільшити кількість платних паркувальних місць. Скільки грошей може додатково надійти до бюджету?
Другий поверх повністю демонтують, а перший відновлять. Такого висновку дійшла спеціальна експертна комісія щодо будинку на проспекті Шевченка в Одесі, який двадцять четвертого січня зазнав пошкоджень внаслідок російської дронової атаки. Власники квартир другого поверху отримують компенсацію на придбання нової квартири. За їхніми словами, очікується, що оцінена комісією сума становитиме близько тисячі трьохсот умовних одиниць за квадратний метр. Для інших власників квартир, майно яких постраждало, держава передбачає виплати.
Механизм у государства абсолютно четкий. Вот, они все получат, э, государство позволяет до трёхсот пятидесяти тысяч гривен за пошкоджене майно. За знищене майно зовсім інша процедура.
Нагадаємо, в будинку на проспекті Шевченка повністю зруйнований дах, понівечені стіни, вікна та двері.
Приземлился на крышу прямо нашей квартиры. Э, Мы с сыном успели спуститься на первый этаж и благодаря этому, в общем-то, выжили. Эм, Потому что крыша, потолки, ну, полностью все упало, балки. И ну, вот так, теперь у нас два дня рождения <laughs> на каждого. Ну, после стресса такое состояние несколько тревожное, да, нарушился сон первое время.
В ту ніч, як кажуть самі жителі будинку, ніхто не очікував, що в один момент позбудуться свого житла. Людмила Олексіївна, одинока пенсіонерка, також жила на другому поверсі будинку. Каже, від її квартири сьогодні мало що залишилось. Розповідає, під час атаки спала під ковдрою і прокинулась від вибухів, та якби не сусід, який виніс її на руках, зізнається, мабуть, сама б не змогла спуститись.
Я проснулась от первого взрыва какого-то, а потом какой-то взрыв, что я подскочила вообще над кроватью. Такой, знаете, звонкий-звонкий, обычно глухие взрывы. А это такой звонкий взрыв, и все, и погас свет. Ребята вынесли меня, посадили на скамейку, и я сидела на скамейке, ждала, куда. Мне некуда идти. У меня никого нету. Это бывшие Каховские казармы. Но это там такой Такая, такие квартиры хорошие, что еще сто лет бы простояла все.
Я был в семи метрах примерно от прилета, моя квартира находится. Вот. Да, прям в доме, да, да. Я вытащил сначала бабушку МЧСникам, передал котиков, потом мы спускались по этим лестницам. Вот. М, Лестницы, к сожалению, по неизвестной для меня причине, э, четыре дня никто не расчищал. Площадку никто не расчищал, которую между двумя крыльями. То есть там лежал, лежала тонн, наверное, пять ракушняка. Я оттуда, когда выносил вещи, она так потихоньку прогибалась с каждой минуты. Ну, это уже, я не знаю, там кому вопрос.
Люди, які мешкали в будинку більшу частину свого життя, кажуть, не хочуть переїжджати в інше місце чи навіть інший район.
Я бы не хотела. Я бы не хотела. Ну куда мне восемьдесят восемь лет? Куда уже мне перебираться?
Інші ж кажуть навпаки.
Ну, в целом, то, что сегодня было услышано, ну, звучит достаточно адекватно. Скажем так, и цифры по квадратуре и так далее. Я сейчас не чувствовал бы себя там весьма комфортно, учитывая, что с, с периодичностью, сколько там, с разницей в десять дней вот эта вот вся история произошла, ну, как-то там немножко.
Нагадаємо, за законом України компенсацію за пошкоджене або зруйноване житло внаслідок російської агресії можуть отримати тільки власники квартир громадяни України. Заявку на компенсацію можна подавати через додаток «Дія». Ольга Глечик, Сергій Романенко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
На вулиці Великій та Малій Арнаутській планують збільшити кількість платних паркувальних місць. Рішення мають остаточно ухвалити двадцять першого лютого на сесії міської ради. Проте, де-факто, кількість машин, які зможуть розміщатися на вулицях, стане меншою, пояснює депутат Петро Обухов.
Насправді, там де-факто зараз паркується на цих вулицях тисяча двісті машин. Після того, як буде зроблена розмітка за правилами дорожнього руху, наприклад, за правилами дорожнього руху заборонено паркуватися біля зупинок громадського транспорту, біля виїздів із дворів або біля перехресть. І ось якщо розмітити усі місця за правилами, то, то їх стане менше, їх стане біля вісімсот. І всі вони стануть платними.
Жителям міста в такому разі доведеться паркувати автівки в інших безкоштовних місцях. Проте через декілька років таких місць в Одесі майже не залишиться, вважає Петро Обухов. Каже, по суті, це своєрідний податок на автівки, аби регулювати їх чисельність.
На Старосінній площі, наприклад, яка виникла проблема, там є один, одна ділянка, де паркувались тільки місцеві жителі біля свого будинку. І зараз це для них стало платним. І вони дуже незадоволені цим. І фактично зараз єдиний вихід, який їм пропонує мерія, це купувати абонемент дві тисячі гривень на місяць. Я думаю, що на Малий та Великій Арнаутських буде так само.
Мені здається, потрібно щось інше запропонувати. Можна, можливо, паркінги робити, можливо, просто робити для мешканців саме їхню парковку, щоб не платити ці податки. А ось для тих, хто приїжджає і там на якусь годину, певну, другу, то можна і заплатити двадцять гривень за годину.
Это из разряда Нажиться на людях, ну, я такого не понимаю вообще. Мое отношение — это неправильно. Почему я должен платить за то, что у меня машина стоит просто на улице? Это раз. Второе, ну, как бы надо понимать, э, за что я плачу. Если бы машина охранялась, другой вопрос. Так как на этих парковках так же самое, как и на улице, бьют машины, за что платить, я просто не вижу смысла.
Мне девочку встретить, я кружляла, потому что я не могла припарковаться. Это не есть хорошо. С парковками э, плохо, если не выразиться по-другому. Ну, тут реально припарковаться, вот особенно если на автостанцию, ну, невозможно. Не знаю, платно это решит проблему или не решит.
За допомогою збільшення платних парковок в Одеській міськраді планують щомісячно залучати чотириста сімдесят тисяч гривень. Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Ось тут вулкан, та, як працює, з яких частин елементів він складається. Жерло, кратер і як відбувається виверження. Тобто завдяки таким технологіям сучасним нашим учням дійсно це цікавіше, ніж просто дивитись на макеті чи дивитись якесь фото цього виверження вулкану.
Це вчителька географії в Одеській гімназії номер двадцять шість Діана Діянова. Показує, як відбуваються уроки в її кабінеті. Нещодавно вона стала переможницею регіонального етапу конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять чотири» у номінації «Географія».
Було тестування, практична робота і майстер-клас. Тестування, воно оцінювалося в двадцять балів, максимальна кількість. І насправді хочу сказати, що воно було достатньо таки складним. Нам давали різноманітні теми, і ми намагалися їх якнайкраще показати, як ми будемо з учнями так певний, там, наприклад, квест проходити чи якісь інструменти показували. Наступний етап – це було дослідження. Тобто ми створювали програму дослідження, якби ми з учнями працювали в дослідженні певного якогось об'єкту чи предмету.
Вчителька каже, найскладніший етап – це був відкритий урок з учнями. Вважає, у навчальних закладах необхідно слідкувати за новими технологіями.
Зараз дуже активно розвивається так штучний інтелект. Це і створення різноманітних відеороликів на основі штучного інтелекту, це і запити учнів, наприклад, в чат джі пі ті, щоб вони могли правильно працювати з цими чатами, а не лише бездумно списувати інформацію. Це різноманітні фоторедактори, відеоредактори.
Розповідає, мотивували взяти участь у конкурсі її учні та колеги.
Вона сама робить презентації, і дуже вони добрі складаються. Відео дуже цікаві показує, ну і розповідає все дуже добре.
Діана Сергіївна – молодий інноваційний вчитель, вчитель нової української школи, яка готує дуже цікавий контент, дуже цікаві уроки з впровадженням різних інтерактивних завдань, різних інтерактивних платформ. А от зараз ми, власне, впроваджуємо штучний інтелект в освітню діяльність.
Діана Діянова каже, хоче перемогти на всеукраїнському етапі, який відбудеться у травні дві тисячі двадцять четвертого року, та мріє про перемогу України. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Одеські спортсмени здобули чотири медалі на чемпіонаті Європи з карате. Змагання серед кадетів, юніорів та молоді відбувалися у місті Тбілісі з дев'ятого по одинадцяте лютого. Там взяли участь тисяча сто шістдесят спортсменів сорока дев'яти країн. Збірна України завоювала десять медалей і посіла п'яте місце серед усіх команд-учасників. Золотим призером став п'ятнадцятирічний одесит Сергій Станков.
Хвилювався, звичайно, тому що це був мій перший чемпіонат Європи. Фінал був дуже крутий. Я виграв його з рахунком десять один. І, ну, це, мабуть, найкращий момент мого життя, тому що це дуже круто було перемагати з таким рахунком. Дуже велика підтримка була.
На цьому чемпіонаті Європи я зайняв третє місце. Це вже був е, мій четвертий чемпіонат Європи, але медальний був другий. Я мав п'ять боїв, п'ять, мабуть, дуже складних боїв. В півфіналі я програв діючому чемпіону Європи, представнику Грузії, з рахунком чотири нуль. І за третє місце виграв спортсмена з Латвії з рахунком п'ять чотири.
Одеса виступила одна з самих сильних областей на, на, на цьому чемпіонаті. У нас чотири медалі. Я думаю, що це дуже добрий результат. Хочу сказати, що в нас дуже висока конкуренція всередині країни, дуже серйозний чемпіонат України, відбір. І коли спортсмени потрапляють у збірну, то ми можемо вважати, що кожен з них вже претендент на медалі на чемпіонаті Європи або на чемпіонаті світу.